Так, привіт. 9 квітня сьогодні. Так як після снігу, після дощу не маю я змоги продовжувати ці бугри насипати, тому що земля мокра. З'їздив я в ліс, так що розпаковка, привіз я різні хвойні пеньки от такого плану. Дрібніша фракція і грубша. Грубша піде в лохину. Отут в мене треба підсипати ще. А дрібна фракція піде на цей. Один бугор також хочу посадити кислолюбиві рослини, потрібні ці, з хвойних дерев, ці всі перегнивші патики, коріняки, але дрібнішої фракції. Так що почав я такі бугри копати. Складно, але можливо. Ця плівка розвантажив. Оце такі коріння гнилі хвойних порід. Це все піде у лохину. Ще хочу додати на рахунок цих бугрів. Плівку я брав з зернового рукава. Ну, ціна, якість мене влаштувала. Я надію, що вона витримає 4 сезони. Тому що досить товста і така. Кому цікаво, у мене на каналі є відео, воно правда довге, але є відео.